Чому я сама роблю манікюр вдома, а не ходжу до салонів? Це моя велика травма, адже я не могла знайти того майстра, який би робив те, що мені потрібно. При цьому я казала дякую, все супер, і залишала чайові. Тож насамперед, тому що криво і страшно я можу зробити й сама, не заплативши ні копійки. Але із звичайною практикою, без навчання на курсах, у мене виходить дуже гарно. Точніше, гарно для мене. До того ж, це дуже бюджетно і не доводиться витрачати тисячі гривень на місяць. Далі, якщо в мене відпаде ніготь або щось з ним трапиться, я в будь-яку секунду можу його переробити. І це дуже зручно, тому що не потрібно нікому писати і чекати свій запис. Ви мені скажете, що робити самій це довго. Це дійсно займає час, але коли мені робили в салоні за одну годину, це не означало, що манікюр був акуратним. А зовсім навпаки, тому що майстер манікюру записала собі мільйон клієнтів, не встигала їсти і в результаті дуже спішила. Плюс це такий собі спосіб медитації, ви сідаєте, працюєте, дивитеся серіали, і це дуже класно. Чудових майстрів манікюру є дуже багато, але до них важко потрапити і знайти свого – це ще той квест.